Всім привіт! Сьогодні готую булочки, які можна використовувати до створення канапок на снідання, до школи, до праці. Для приготування булочок нам знадобиться. Тут в мене триста мілілітрів теплого молочка. До молока додаю п'ятдесят грамів свіжих дріжджів, додаю сто грамів цукру, два яйця одразу, сто грамів розплавленого вершкового масла можна замінити на олію. Мені подобається саме з вершковим маслом. Тепер додаю ще одразу солі, перемішуємо і додаємо борошно. Борошна знадобиться десь в два рази більше, ніж е, рідини. Перекладаємо тісто в миску, змащуємо руки рослинною олією, отак ще зверху змащуємо тісто і залишаємо для підйому. Десь так години на півтори, може дві, для того, щоб тісто піднялося. Перший раз, коли воно підніметься, потрібно його опустити і почекати ще, щоб піднялося другий раз. Подивіться, яке гарне тісто, воно підійшло. Я його вже один раз опустила і тепер можна вже з ним працювати. Змащую руки рослинною олією. Тісто дуже ніжне, дуже гарне. Обминаю його не дуже сильно. І тепер потрібно поділити тісто на рівні частинки. І формуємо тепер кульку. Ось таку. Так, ось так у нас вийшли ці наші кульки. І тепер прикриваємо їх знову плівкою, для того, щоб вони трошечки відпочили і ще підійшли. Дивіться, як гарно підійшли наші булочки. Прибираємо плівку, вона вже нам не потрібна. Так, і змащуємо, як завжди, жовток з молоком. Обережно.
Так, і одразу відправляємо в розігріту духовку. Духовка десь сто вісімдесят градусів, приблизно хвилин на п'ятнадцять-двадцять. Все залежить від вашої духовки. Випікаємо до готовності. Подивіться, яка краса в нас вийшла. Я їх тільки-тільки но витягла з духовки. Вони дуже ніжні. Бачите? Дуже аж такі повітряні-повітряні. Зараз не буду їх розкривати, бо вони дуже гарячі. Тільки-тільки витягнула з духовки. Їдять. Спробуйте приготувати і ви. Сподіваюся, що вам сподобається. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей.
Каплі.